Як же класно просто сидіти та грати у комп'ютер, постривайте, а хто це такі? Так, так, друзі, ось там, бачите, дуже схожі на селянів. Раніше я їх тут не помічав, і постривайте, автівка якась. А тут їх ще більше, ви тільки не подивіться. Тут взагалі багато-багато всього.
Привіт, Кавун, ось тепер ми можемо назвати себе крутими.
А, селяни, так це ви, вибачте, я вас впізнав не одразу. А що це у вас за новий одяг такий?
Справа в тому, що ми стали бандитами, уявляєш собі.
Хто? Ви? Ви бандити? Та не смішіть мене, ну серйозно.
А ти думаєш, звідки в нас тут стільки всього?
Стоп, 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 постривайте, тобто ви хочете сказати, що все це ви вкрали?
Саме так, і, до речі, ти також можеш користуватися цим транспортом.
Селяни, взагалі-то красти це погано.
Та заспокойся, Кавун, о, до речі, це тобі.
Фламінго, ну дякую вам, але я навіть не знаю, що з ним робити. І дайте вгадаю, ви також його вкрали?
Ми все вкрали, навіть цю діамантову кішку.
Яку кішку? А, ось цю кішку, постривайте, вона повністю блакитна.
Вона не блакитна, вона діамантова.
Добре, добре, як скажете. О, іграшки навіть вкрали для кішки. Слухайте, селяни, я не знаю, що на вас найшло сьогодні.
Кавун, ти що, не радий, що ми стали крутими нарешті?
А я вам ще раз повторю, красти це не круто, тому ви не круті.
Ми круті, тому що в нас тепер є купа всього. До речі, якщо хочеш, можеш поїздити на цій техніці.
А ось це я дійсно хочу зробити, тому що в мене такого транспорту ще ніколи не було. О, постривайте, ось ця маленька автівка, вона може їхати? Так, дивіться. Це взагалі візок з супермаркету, так, друзі, подивіться на нього. Я мало того, що можу в нього залізти, я ось ще ось так можу на ньому їздити. Подивіться, подивіться, як це прикольно і стоп. Тут є навіть крісло на колесах, друзі, подивіться, також на ньому можна їздити. А це, до речі, так, ви вже зрозуміли, автівка для картингу. Ось так, їдеш і б'єшся ось таким чином. А це багі, чи як це навіть назвати, не знаю. Подивіться, подивіться, як я можу на ньому їздити. Але більше всього я хочу поїздити на ось цьому дитячому велосипеді. Так, друзі, я навіть, як ви бачите, можу в нього сісти. І так, так, звичайно, він витримує мою вагу. Подивіться, подивіться, який я прикольний. Але це все круто, транспорт. А також подивіться, селяни вкрали автомат з напоями, а також з різними а, чіпсами і цукерками. Навіть і окуляри вкрали селяни. Ви, ви, звичайно, дуже сильно мене сьогодні здивували, але ж ну це погано.
Ну не хочеш, тоді не користуйся цими речима, а красти чи ні, ми будемо вирішувати, зрозумів?
Добре, добре, тільки дивіться, щоб вас у в'язницю не посадили.
Ми розумні, Кавун, і нас ніхто не спіймає і не знайде, повір.
Ага, звичайно, всі так кажуть. Але у в'язницях все ж таки хтось сидить, тому це неправда.
Йди звідси, ти нам тільки настрій весь зіпсував.
Сподіваюся, що ви повернете всі ці речі, і тоді я вже буду спокійний. Дивно, що це на них найшло. Але ж добре, це їхня справа, не моя. Я буду продовжувати сидіти за своїм комп'ютером.
Я вже навіть не знаю, де їх шукати, хоча постривайте, тут є якесь село, треба в ньому перевірити.
Підмогу, швидше підмогу, я їх знайшов. Всі екіпажі відправляйте сюди, адресу я скину.
Хлопці, щось мені це вже не дуже подобається. Подивіться, скільки тут поліції. Як вони нас знайшли?
Що там в них вже знову сталося? Чому кричать постривайте, поліція? І тут поліція, подивіться, скільки їх. Невже вони зараз заарештують селян?
Стояти на місці, не рухатися!
Та я взагалі-то і так стою на місці, що сталося?
Ви підозрюєтеся у викраденні великої кількості техніки, а також...
Постривайте, постривайте, ні-ні-ні-ні, я в цьому не приймав участь.
Слідство це вирішить.
Ну нехай тоді вирішує, я хочу до селян підійти. Селяни, я ж вас попереджав, що поліція може вас заарештувати і відправити у в'язницю.
Це все ти, це ти винен в усьому.
Та як так? Я двадцять хвилин назад вам сказав, повертайте все це, все те, що ви викрали.
Я про те, що ти почав заздрити і через це ти поскаржився у поліцію.
Нікуди я не скаржився, чесно. Вони навіть мене підозрюють. Ну ось скажіть, що ви мене підозрюєте.
Ми перевірили інформацію, і злочинців було сім, тобто ви, а, звичайно, не винні.
Ем, ну добре тоді.
Це все він, я ж кажу, це кавун нас здав.
Ви краще виніть в усьому цьому себе, тому що це ви скоїли злочин, а не я.
Ну нічого, нічого, ми ще повернемося, повір мені.
Я так зрозумів, ви зараз не налаштовані балакати, тому я потім до вас приїду і побалакаємо спокійно.
Спокійно, ми вже з тобою ніколи балакати не будемо.
Друзі, не звертайте на них увагу, це вони так поки кажуть. Пройде трохи часу і вони будуть вважати вже по-іншому.
Сідайте вже в автівку і поїдемо. У вас тепер, хлопці, буде новий дім.
Все, друзі, нікого немає, вони забрали селян. А також забрали все те, що вони вкрали. Так як я хороший друг, я, звичайно, зварю їм суп. Я вже тут все собі підготував. В першу чергу нам, звичайно, потрібна вода, тому ходімо до цього колодязя. Ось таким чином набираємо воду. Також мені, звичайно, потрібна морква. Ну і куди ж, друзі, без картопельки, також її збираємо. Зараз зварю суп і відправимося у в'язницю до селян. Треба їх навідати. Ну що ж, друзі, суп вже зварив, так, півгодинки минуло. Кухар кавун з цим впорався. Так, що ще треба їм точно взяти з собою, не знаю. Зараз подумаю з приводу цього і, до речі, цікаво, що там селяни.
Ну що ж, як і обіцяв, у вас тепер новий дім.
Ми втічемо звідси, зрозумів.
Ага, звичайно, з цієї в'язниці ще ніхто і ніколи не тікав.
Ну що ж, все, що зміг, знайшов. Супа їм відварив, також в мене є фрукти і молоко. А тепер, друзі, ходімо до селянів у в'язницю. Спробуємо зараз якось дістати їх звідти. Але, друзі, перед цим обов'язково зараз поставте лайк. Якщо ви б хотіли б, щоб селяни вибралися з в'язниці. Тобто так, якщо ви бажаєте, щоб вони не сиділи у в'язниці, просто поставте лайк. Я і сам хочу, щоб вони там не сиділи, тому що мені одному взагалі буде Точно нудно і не цікаво, тому я лайк вже поставив. І ви, друзі, зробіть те ж саме. І давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків. Це дійсно було б дуже і дуже круто. І, до речі, дякую всім тим, хто вже поставив лайк. Ви найкращі. Фух, поки дійдеш сюди, втомишся сто разів. Так, до речі, молока вже немає, тому що я його випив. Нехай селяни вибачають. Але я йшов сюди тринадцять кілометрів, розумієте? Це дуже і дуже багато. Головне, що пропустили.
Вітаю, ви до кого?
Я до селянів, до грабіжників селянів, їх там сім повинно бути.
Добре, тільки недовго, проходьте.
Дуже навіть добре. До речі, а на якому вони поверсі? Тому що в'язниця у вас достатньо висока.
Вони на першому поверсі.
Дякую, зараз подивимося. А, друзі, я вже їх бачу, подивіться. Ой, селяни, селяни мене також бачать. Селяни, я бачу, що у вас тут новий одяг знову. Декілька разів на день одяг змінюють, уявляєте собі.
Ми ж рано чи пізно виберемося звідси, потім подивимося, як ти будеш сміятися.
Та добре вам, це всього лише жарт, чого ви ображаєтеся. До речі, я приніс фрукти, а також суп.
Нас взагалі немає бажання з тобою спілкуватися, це все через тебе. Йди звідси.
Не очікував, що ви це скажете. Ну добре, як хочете. О, поліцейські, слухайте, а ми можемо щось зробити з селянами, щоб вони тут не сиділи?
Звичайно, ні, вони ж відбувають покарання.
Ні, ну я це все звичайно розумію. Але можливо є якісь, знаєте, виправні роботи.
Звичайно, ні, виправні роботи допоможуть зменшити час перебування селянів у в'язниці.
Ось це їм підходить.
Тільки ж треба, щоб вони самі цього хотіли.
Та вони захочуть, захочуть, давайте вводіть нас всіх туди.
Ну і що ми тут робимо?
В мене, селяни, мало часу і взагалі я не маю навіть права тут знаходитися. Але ви зараз повинні прибрати все це сміття.
Так, ви повинні це зробити. Ви ж хотіли виправні роботи, ви ж не хочете тут все життя сидіти.
Ось-ось, тому вам треба буде просто трохи попрацювати, я вже домовився. Повірте, це вам дуже сильно допоможе.
Не збираємося ми нічого робити, зрозумів?
Послухайте, якщо ви будете кожен день тут на території прибиратися, ви просидите у в'язниці менше часу.
Це правда, слухайте свого друга.
Ось, тому давайте працюйте і все буде нормально.
Спочатку через тебе ми потрапили в цю в'язницю, а тепер ти змушуєш нас прибирати, хлопці, на нього всі.
Ей, ей, ви чого, хлопці? Я думав, ви мені віддячите. А ви ще й б'єте мене, краще приберіть це сміття, ну серйозно. Чому вони мене не слухають? Допоможіть!
Зупинилися всі, інакше стріляти буду.
Фух, ну нарешті, ну я напевно це піду, тому що тут мені якось не подобається.
Так, так, зараз я виведу вас звідси.
Все, бувайте, ну і день, друзі, ну і день. І це, до речі, дійсно проблема, селяни вважають, що це я їх здав, що це я зателефонував поліцію і сказав їм, де вони знаходяться, але ж я цього не робив, ви самі це бачили. Ну що ж, друзі, повернувся я вже в село, і без селянів в ньому дійсно нудно. Але займатися чимось треба, якимись справами, тому мені зараз треба добути достатньо багато дерева. Ви запитаєте, навіщо? Справа в тому, що за сьогодні я пройшов приблизно тридцять кілометрів, коли йшов у в'язницю до селян і коли йшов назад в село. І я не хочу кожен раз тільки ходити, це дійсно якось забагато.
Ну і часу я втрачаю також багато, тому я зараз з цього дерева хочу зробити літак. Самий звичайний дерев'яний літак. Слухайте, ну і дерево, до речі, я добув дійсно достатньо багато, як ви бачите. Тому зараз годинку-дві і в мене буде декілька літаків. Але, друзі, перед цим відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, мотоцикл або автівка. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, мотоцикли або все ж таки автівки. Ось мені, наприклад, більше всього подобаються автівки. Вони якісь більш зручні, ну і в них більше місця. Фух, сподіваюся, не дарма я витратив три години на це. Подивіться, друзі, я зробив два літака з дубових дошок. Я ж сказав, що я зроблю з дошок е, літак, я це зробив. Також я використовував для нього звичайну піч, як ви бачите. Але скажу відверто, я їх ще не перевіряв, тому давайте одразу сядемо. Ну і, друзі, як ви бачите, він працює. Тобто, бачите, я можу здавати назад. Так, і тепер треба якось злетіти. Давайте в той бік їхати, будь ласка, взлітай, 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 друзі, подивіться. Можу, можу, можу на ньому летіти, але він супер повільний, прям супер повільний. Але ходжу я ще більш повільніше, тому, якщо що, будемо тепер літати на ньому у в'язницю до селян. Навідувати їх, скажімо так, тільки як приземлитися. Обережненько, якось ось так, напевно, давай, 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 кавуне, головне не розбитися. Слухайте, дуже-дуже важко, до керування, звичайно, треба звикнути, але ні, нормально. І ось так обережненько треба зараз доїхати, доїхати до села, гальмуй, кавун. Фух. Небезпечний, дуже небезпечний цей транспорт, але корисний.
Я так і не зрозумів, ви прибирати будете чи ні? Якщо ні, знову зараз підете за ґрат, у вас є два вибори.
Та будемо, будемо прибирати, просто всьому свій час.
Добре, прибирайте, повернуся через п'ятнадцять хвилин, перевірю все. Не розумію, невже просто так складно взяти та прибрати?
Нарешті я викопав цю яму. Хлопці, хлопці, швидесенько, нам треба тікати. Постривай, постривай, а як ти викопав стільки, я не розумів, в тебе що, лопата була? Ні, ти що, нас коли годували, нам давали ложку, з якої нам, звичайно, треба було їсти. Ось нею я і копав. Дуже дивно, але вона навіть цілою залишилася. Тому давайте швиденько стрибайте, я буду стрибати останнім, треба цю яму якось замаскувати. Давайте, давайте, всі по одному, швидше. Фух, тепер і я можу це зробити. Стрибок. Ставимо обов'язково ґрунт. Готово. І тепер ніхто не зрозуміє, як ми втекли. А тепер, хлопці, давайте повертатися в село. Слухайте, впевнений, що це безпечно, нас в першу чергу саме там будуть шукати. А я вже все вигадав, ми повернемося туди, швидесенько поб'ємо кавуна, помстимося йому, скажімо так, а потім вже підемо далі. Ну що ж, непоганий план, ходімо.
Вже насправді за комп'ютером трохи набридає сидіти. Ех, а могли піти з селянами на рибалку, якби вони не були такими поганими. Навіщо вони стали грабіжниками, чого їм не вистачало, не знаю.
О, цікавий такий літак, хлопці, подивіться.
На ньому, якщо що, потім зможемо втікти. Згоден, але спочатку давайте знайдемо та поб'ємо кавуна.
Що, що, як вони вибралися з в'язниці? Їх точно не випустили. Самі втікли чи що? Добре, добре, друзі, я, я чув їх розмови. Літаки нехай забирають, мені все одно, але вони хочуть мене побити. Так, а де ж сховатися, вони мене одразу побачать. О, друзі, можна ж тут сховатися. Запитайте, як? Все легко, беремо кайло і ось таким чином, друзі, починаємо копати, причому достатньо швидко. Тому що вони скоро вже будуть тут. Ґрунт рукою, тому що лопати в мене, на жаль, немає. Ще ось тут зламаємо дуже навіть добре. Так, ставимо ґрунт, сюди каміння, фух-фух-фух, здається, сховався, друзі, подивіться. Сподіваюся, вони мене тут не знайдуть.
Не зрозумів, а де кавун, чого його вдома немає?
Вони вже тут, треба себе вести максимально-максимально тихо. І спокійно, не нервуй, кавун, вони тебе, здається, не бачать.
Слухай, часу мало, треба нам вже, напевно, тікати звідси. Давай просто спалимо його будинок і все, думаю, непогана така помста.
Що, що він там сказав? Ні-ні-ні, не треба, я, я не хочу пожежу. Тому що якщо зараз будинок почне горіти, я ж почну горіти разом з ним.
До речі, була в мене десь запальничка, зараз дістану. Ну що ж, хлопці, зараз буде гарно. Кавуне, ти де, подивись, твій будинок палає.
А я, друзі, вогню, знаєте, не боюся, тому що, подивіться, тут повсюди мене каміння, а каміння горіти не буде. І тобто під цей вогонь я можу навіть не попастися. Але так, вони дійсно підпалили мій будинок. Ні за що просто, друзі, дійсно, ні за що. А я ще до них у в'язницю приходив, готував для них. Хто ж знав, що вони такі невдячливі?
Слухайте, якось це довго, давайте вибухівку діставайте, щоб повністю його взірвати.
Ні-ні-ні, яка ще вибухівка, друзі, треба, треба звідси швидесенько ось таким чином виходити, тому що я не хочу взірватися, ауч, досить, досить мене бити. Хлопці, я зараз буду вас також бити, на, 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 отримуй. Хоча ні, друзі, якісь вони максимально злі. І побити їх, напевно, буде складно, тому що, бачите, вони ось так ходять одразу натовпом, і тому побити їх буде складно.
А ми попереджали тебе.
Та досить, досить, мені вже боляче, боляче, зупиніться. Слухайте, хлопці, я, звичайно, все розумію, але це вже якось занадто, випустіть мене звідси.
Будеш знати, кавун, як здавати своїх друзів.
Та я нікого не здавав, я, я, я навіть можу це довести, я вам відео своє можу показати.
Немає зараз в нас часу відео твої дивитися, розумієш? Нам вже тікати звідси треба, тому що поліція буде перевіряти це село в першу чергу.
Ось-ось, тому випустіть мене і все буде нормально.
Ми тебе не випустимо, тому що ти одразу підеш в поліцію, ми тебе знаємо.
Та нічого ви взагалі про мене не знаєте, це все брехня, ось все, що ви тільки що сказали. І тут, до речі, достатньо спекотно, тому ну якось випустіть, серйозно, я вже не можу тут.
Сиди, а ми вже пішли, бувай!
Постривайте, постривайте, я, здається, бачу поліцейську автівку, яка їде сюди.
Вони що, намагаються оточити це село?
Виходить, що так, слухайте, ви вже не зможете втікти, та випустіть мене, я зараз вам допоможу.
Ти знову їм розповісиш, де ми знаходимося.
Ну просто повірте мені, ось і все.
Добре, вибору все одно немає, вони нас все одно спіймають, випускайте його.
Ось так набагато краще, але, хлопці, слухайте, у нас є всього хвилина.
Ну і що ти пропонуєш, у будинках взагалі ховатися не варіант, вони там будуть їх перевіряти в першу чергу.
Ти правий, в будинки перевіряють в першу чергу і під будинками також перевіряють.
Так а що ж тоді робити?
Кайло, кайло, поверніть мені моє кайло.
Ось, тримай.
Дуже добре, тепер за мною, всі швидесенько за мною, тому що вони там вже їдуть. Можливо, і тут їдуть, але поки що не видно. Добре, дивіться, друзі, що нам треба зробити. Мені потрібні драбини. І я повинен їх ось таким чином поставити, зараз зрозуміти, навіщо. Я хочу селянів заховати прямо, друзі, ось тут, щоб поліція їх не знайшла. Давайте ще ось так драбину, дуже навіть добре, і просто починаємо тут все ламати. Тобто так, ламаємо блоки, а ні, щось не те. Якось я цей момент погано продумав, слухайте, якщо трохи вище. Так, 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 трохи вище можемо. Дивіться, дивіться, ми вже нікуди не впадемо і їх не буде видно. Ось так, ось так, дуже навіть добре. Селяни, давайте там швидше піднімайтеся, я драбини вже поставив. Це ваш останній шанс, я серйозно.
Де вони? Не розумію, що це за літаки такі? Треба обшукати зараз кожен будинок, кожен.
Вони вже тут, вони вже серйозно тут, селяни, селяни. Ви головне, будьте тут трохи тихішими. Взагалі ні про що не балакайте.
Добре, дякую, кавун, ми це не забудемо.
Так, так, селяни, звичайно, зараз я вас обережненько закрию, нам треба вийти з цього будинка і ось таким чином ставимо блоки. А тепер, друзі, обов'язково, обов'язково ламаємо ці драбини, тому що якщо поліцейські побачать ці драбини, це вже буде якось супер підозріло. Ну що ж, нічого, здається, не видно.
О, ну нарешті ми когось знайшли.
Ем, так, так, я, я тут, звичайно.
Ходімо, нам треба побалакати з вами.
Ну що ж, кажіть, що сталося?
Я думав, ви нам розкажете, що сталося.
Так, дре, треба, треба щось вигадати, друзі, щоб мені повірили. А, ви, напевно, про те, що селяни з в'язниці втекли.
Ну, звичайно, ми про це і хочемо побалакати. Де вони?
Ой, вони прийшли сюди, все розбили. Ось, бачите, це мій будинок. Вони його спалили, сусідній також, хотіли навіть їх взірвати, але не встигли.
А чому не встигли?
А їм це, їм треба було швидесенько бігти, і вони побігли в ось той бік, ось туди, прямо туди. Там є величезна гора, а вони були там в останній раз, напевно.
Ви ж розумієте, що нам брехати не можна.
Звичайно, розумію, саме тому я і не брешу, я чесна людина.
Дивно це все якось, а лава що там робить?
Я ж кажу, вони прийшли і все тут знищили, мене ще побили, посадили ось там а, у клітку, хотіли в лаву скинути, але просто не встигли, тому що почали тікати звідси.
Ем, а, ну добре, добре, хлопці, нам треба перевірити те місце, поїхали.
Так, так, якщо що, перевіряйте, вони не повинні були втікти далеко.
Дуже на це сподіваюся.
Фух, нарешті вони поїхали звідси. До речі, треба знову поставити ці драбини, щоб піднятися до селян. Ось таким чином ще тут драбинку і можна зламати ось тут селяни. Ви тут як?
О, кавун, ну що, вони поїхали?
Поїхали, поїхали, але все одно проблема наша не вирішена. Вони вас хоч і не спіймали, але вони все одно будуть вас шукати, будуть сюди по сто разів повертатися.
Ти правий, що нам тепер робити?
Ну а ось тут, я думаю, дивіться, ви можете навіть ось тут жити, але ж все одно вам треба буде виходити на вулицю, а, за городами слідкувати. І вони вас в будь-який момент все одно можуть побачити.
Так, все вірно, тоді що виходить, нам треба здаватися, а я не хочу здаватися.
Є в мене одна ідея, просто почекайте, виходьте поки що з будиночків, я зараз якось спробую це реалізувати. Це село, яке в нас є, друзі, нам треба перемістити під землю, розумієте? А під землею селянів точно ніхто шукати не буде. І ви можете запитати мене, Кавуна, як ти це все зробиш? А все легко, друзі, тому що я вже це зробив. Подивіться, так, це село тепер під землею. Ось, ось, ось воно. Всі-всі-всі будинки, друзі, я переніс. Навіть ось цей свій будинок, до речі, селяни, будете його відбудовувати.
Куди ж ми дінемося, кавун, доведеться, відбудуємо.
Ось-ось, ну хоча б техніка залишилася, друзі, в цьому будинку. Слухайте, ну і поки ви не вирішите, що робити далі, можете жити в цьому селі. Мені здається, ідея також непогана. Це рідне ваше село, рідні ваші будинки, городи тільки треба засіяти. Ну і можна спокійнесенько тут якось існувати.
Слухай, тоді що це виходить, ти нас дійсно не здавав?
Звичайно ні, селяни, ну звичайно ні. Я хоч і не підтримую вас, тому що ви грабіжники і це погано. Але в першу чергу для мене ви друзі. І не міг я вас покинути, звичайно, тому що ви мої друзі, це логічно.
Кавун, як же це все ж таки мило, серйозно.
Так, я дуже сподіваюся, що більше грабувати ви не будете, тому що ви усвідомили, що а, другий раз я вас точно рятувати не буду. Я ось вам дав таке, знаєте, перше попередження.
Та, звичайно, вже не будемо, я у в'язницю назад, чесно кажучи, не хочу. І другий раз нам точно не дадуть звідти втікти.
Звичайно, не дадуть вам звідти втікти. До речі, а як ви взагалі звідти змогли втікти? Це ж складно.
Ох, це довга історія, кавун, в ній, до речі, задіяна ложка.
Ложка, постривайте, це, це те, про що я думаю?
Так, уявляєш собі, він зробив підкоп ложкою, це просто неймовірно.
Ем, ну добре, головне, головне, що ми тут всі разом будемо розповідати зараз історії, які з нами трапилися сьогодні. І, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, всім до побачення.